Так, зробив ось такий натяжничок уже. От. От таким макаром. Похоже, як на моєму прошлому тракторці було, тільки я в другу сторону розвернув, щоб не мішало ремням. Натягнув уже. Да, зробив ось тросик іде. Ось ручну газульку таку поставив, щоб газувати можна було. Тут поставив отаку штуку, щоб фіксувати натяжку. От. І зробив от такого самця. О. Тепер всі скоростя перемикаються чітко. Я пробував на цьому, на, сидіть на тракторі, переключати їх дуже вдоб-, удобно. Так що тепер така ручка. Бо я подумав, як робити кулісу, тут стільки всього варити треба, а воно тут недалеко, в принципі. Я думаю, ходитиме, нормально буде. О, так що продовжуємо далі. У нас зараз задача трошки укоротити задню часть, бо вона дуже торчить. Виварить низ, де буде кріпитися навіска. От. І будемо робити гальма. Треба зробити гальма нам, поставити циліндр зчеплення головний. У мене ще його нема. Треба ще його придбати, поїхати. Поставити, поставити педаль. От. І будемо продовжувати далі. Все, погнали. Так, е, вже переварив задню частину, укоротив її. Як бачите, опустив вниз, соєдинив з заднім мостом, усилив задню частину, щоб задній міст не вирвало. Все. Зараз попробуємо виїхати і іспитати наш шківок. Все, погнали.
Як бачите, тракторець набагато швидше вже їздить. Накат появився, бо я задній редуктор вже поставив такий, як і передній. Тепер вони одинакові, копієчні. О. Отвітю на такі самі яркі коментарі, які мені за- за- запам'яталися. Е, один коментар, чому двигун іменно так розположений, чого не сразу його поставить напряму на шкі-, на шків. Можна напряму, але тоді буде висота двигуна оце ось. Тоді двигун буде на отакій висоті знаходитись. І це ще більше буде можливостей його перевернути. Плюс у мене є варіації вибору швидкостей, а там особо їх не буде. Далі, який ще в мене такий, ну, більш вроді би ніяких таких питань не задають. В основному то по роздатках, але я вже в кожному відео почти відповідаю на це питання, що по роздатки. От, зараз уже я дивлюся, він їде з тою скоростю, швидкістю, що мені потрібно. Уже він не, не медленно їде, мені хватає. Якщо що, я зможу, я зможу ось сюди такий же поставити шків, виточить більший, і він ще швидше поїде.
От, е, писали ще, щоб оцей шків менше я ставив, оцей. В принципі, цього хватає. Тут він невеличкий стоїть, у мене раніше трьохсоті стояли, це двісті десятий. От. Зараз трошки, я думаю, поїдемо, може покатаємося, хоча не дуже хочеться і вимазувати його. Наверно, сам зараз поїздю, покатаюся трошки, душу одведу. От. Отак у нас він зараз вигляд має. Ззаді така плита вже зроблена, дебела, щоб до неї навіску чіпляти. В общем, от такий вид має. Чому я укоротив? Ну, в принципі, не потрібно там, щоб більше стирчало ззаді. Там буде навіска йти. Так що продовжуємо. Так, народ, ще одне хочу випробування зробити. Зацепив ось до цієї невеличкої ФБС-ки тракторець. І зараз будемо на різних скоростях пробувати, що він буде робити. Зараз вас десь так поставлю, щоб вам було все видно. Добре. А ну, може, отак вас поставить. О! У вас так буде видніше, вам видніше буде. Все, що воно буде робити. Погнали. Перша. Друга. Третя. Четверта.
Ну, як ви побачили, у нас виходить так, що жопа заривається, передок скаче, він не заривається. Ну, а задня часть зарилась повністю. Як бачите, ФБС-ку, звісно, я не здвинув. Е, нема, не вистачає ваги. Но е, навіть третій передачі він круте і він не давиться. Да, мені прийшлось трошки газку додати. Е, а там були середні обороти на тому. І нічого не зламало, все на місці. Да, він скакати починає. Но він риє і я не чую, що він прям тухне. Так що, в принципі, цього двигуна для цього трактора, ви самі бачите, з головою хватає. Він не, не скидав оборотів. Так що все, все добре. От такий у нас получився експеримент. Експронтом, навіть не думаючи. Все, продовжуємо далі. Зараз буду вже заганяти і думати, як зробити тормоза йому, як зварю главний тормозний циліндр. Тоді вже е, обговоримо з вами, скільки ж пішло коштів на нього без гідравліки. Все, погнали далі. Так, ну ось педальний тормозний узіл я зробив. Такий педаль, тяга йде. І главний циліндр із Деоланос. Щеплення. Потім йде сюди на тройничок. І потім обичні шлангочки заднього моста жигульовські пішли на ту сторону. Ну і тут на цю сторону коротенько я її просто скрутив. От. Що мені тільки прийшлось виточити, це ось о, оцей переходничок. Бо там різьба десять шаг один, а тут один двадцять п'ять. десять один двадцять п'ять. І воно не стикувалось. От. Так закріпив бачок. Ну, подивимося, якщо він не буде випадати, то я сюди гаєчку приварю, сюди зарізик зроблю і пластиночку поставлю. І буде красиво. От якось так. Тормоза вроді би як є. Зараз буду виїжджати і пробувати, що у нас вийшло по тормозам. Якщо все нормально, то тоді продовжуємо далі. Все, погнали.
Ну так, народ, як ви бачили, тормозить ця сторона дужче. Ну, воно ще зв'язано з тим, що тут ближче ж до циліндра. Е, Там трошки далі. Я і думаю, що не, може не зовсім трошки прокачалось. Ну, там докачаємо. Ну, головне те, що тор- гальма є, і у нас е, ніде нічого не підтікає, вроді би. Добавив я ще пружинку, щоб педаль верталася. От, хорошо видно її, цю пружинку. От, і тепер педаль вертається. Ну, вроді би все. Можна сказати, що трактор закінчений. Ну, да, понятно, немає у нас е, крил, обліцовки, ще чогось. Ну, це вже не важно. Трактор може їздити, трактор може виконувати свої функції. По механіки, в принципі, все. Е, Щас трошки я перестрою камеру і трошки посидимо з вами, е, обсудимо, скільки ж у нас вийшло затрат на цей проект без гідравліки. І так, ну що, народ, давайте тепер поговоримо про те, скільки ж об- обходить, обійшовся мені, в даному случаї мені, цей трактор. Значить, дивіться, є у мене ось список, я писав приблизно такі всі основні е, затрати на цей трактор, такі як ступиці, підшипник, пильники, чулки заднього моста, опорні диски, рама, е, колеса, хрестовина, двигун, вал, е, щоб виточити кругляк. От, ремні, в общем, І таке інше. Так от, е, на цей час всі затрати по нашому трактору вийшли в дев'ятнадцять тисяч гривень. От. Це не учитує те, те, що я відпрацьовував людям, що мені так давали. Ну, я трошки так вів для себе. Те, от якби я не відпрацьовував, а купив ці всі деталі. І сюди ще можна сміло прибавити шість тисяч гривень. От. Бо я, от, наприклад, коробку я, мені дали так, але я за неї спланував головку. Соответственно, ціна головки учитується. І, соответственно, получается у нас дев'ятнадцять плюс шість, двадцять п'ять тисяч гривень приблизно, без е, затрат на роботу токаря вийде у вас цей трактор. Ну, опять же, я, мені така сума виходить за того, що я токар. У мене є токарні станок, я собі шківи поточив, які мені потрібно було. У мене був кругляк, у мене була основна, основне желізо в мене було. І проблем це не створило ніяких. А якщо вам робить, то додавайте сміливо, додавайте ще десять тисяч гривень як льод. Це все вам <clears throat> обійдеться. Я не купляв болти кольосні, ж кажу, ті ж самі шківи, один шків зараз той великий стоїть десь півтори тисячі гривень. Я цього не додавав, тому що я так це достав. Ну от і считайте, от якщо в мене він вийшов двадцять п'ять тисяч, то десь тридцять п'ять тисяч гривень обійдеться вам трактор без гідравліки в такому стані, як на якому зараз я сидю. От, а тепер давайте крила, давайте сідушку додавати сюди і таке інше. Це ще буде удорожання. От. Ну, як, як ви знаєте, трактор ми строїмо по бомжу, крила ми робити на нього не буде. Сідушка залишиться ця. І того у нас виходить трактор по ціні мотоблока. Да, зараз бензиновий мотоблок на дев'ять лошадей можна придбати десь за тридцять, за сорок тисяч гривень. Може до п'ятдесяти, в кого як. От. Поэтому даже, даже може дешевше у нас виходить трактор. Но це у нас трактор поки що без навіски.
І віддільно будемо вже вести е, статтю, скільки ж у нас піде коштів на навіску. Кажу зразу, я вже трошки почав скуплятися. У мене м, насос у мене був ен ша десять. М, Благо, у мене, я його достав колись давно. У мене не було привода. Привод МТЗовський я купив, я вам пізніше його покажу. Надо нам привод переточити під шків, бо там шестерня виходить. Е, Нам потрібно буде купити е, циліндр, гідроциліндр на навіску. І треба буде купити е, роз-, розподільник односекційний. Ну, а також нам потрібно буде зварити бак, купити гідрошланги і зробити саму навіску. А для цього треба бу-, е, було мені ще купити ШС. Е, ШС я вже купив, на них я потратив тисячу. Так от, е, на ШС я потратив тисячу гривень. І сам привод ен ша насоса гідравлічного мені теж обійшовся в тисячу гривень. Соответственно, м, а, і я купив е, ці стяжки із МТЗовських, які ми пустимо на вертикальні рычаги. Соответственно, у нас, е, нам, нам остається в основному тільки токарка. Ну, ще купимо шину вісім міліметрів товщиною, сорок міліметрів шириною. Е, ми з неї зробимо, е, верхню частину, е, там, де ці роги верхні, де буде і циліндр прикріпитися до них, і, е, будуть під, за допомогою цього кронштейна підніматися навіска. От. Оце ми ще надо, нам потрібно буде придбати. Ну і дуже багато токарки. Нам потрібно буде корпуса під ШС поточити, щоб це все приварювати. Е, желізо я вже заготовив ззаді трактора, там вам покажу шістнадцятий лист, з нього будемо вирізати, е, пластини. В общем, робимо навіску. Я думаю, буде вже кінець цієї серії, це вже кінець п'ятої частини по цьому тракторцю. Ну а далі будемо робити навіску. Погнали!